Головне відкриття 2015 року. На підставі аналізу міжнародних відносин минулого року з'ясовано, що на Московії спина з усіх сторін. Куди не вдарять, усе в спину виходить. Петрик запитує у діда. Дідусю, а ти був маленьким? Був. Да, діду. Уявляю, як сміялися хлопці з твоєї бороди та лисини. Приходить Петро з роботи додому, починає роззуватися, а біля ніг кішка лиса треться. Починає відганяти, та не відходить. Петро не витримує і кричить. Марічко, чия це тут кішка? Як це чия? Наша. А чого вона лиса? Ну ти ж сам вчора сказав, щоб я терміново кицьку поголила. Полковник Арестович підмовив знайомого гінеколога прописати дружині секс не менше 30 разів на місяць, але сексу так і не дочекався. Хоча по обличчю дружини було видно, що лікування йде повним ходом. В однієї баби у селі чоловіка паралізувала, а сама вона слабка напередок була. Тож привела вона до хати сусіда і каже: «Давай при ньому». Ні, Уляно, при Миколі не буду. Тоді Уляна закриває чоловіка ширмою. Після цього вони віддаються любовним втіхам. Раптом через ширму лунають монотонні звуки. Ку, ку, ку. Сусід запитує Уляну. Що це таке? У тебе в хаті зозуля? Та ні, це ж Микола за ширмою. Все ніяк не виговорить курва.